Друзі, всім привіт! Трішки поясню, куди я зник і чому не було відео. Мене мобілізували, я потрапив в частину, виконував бойове завдання на сході. Після чого по стану здоров'я займаюся в тилу забезпеченням позицій і ремонтом обладнання. Хочу відновити роботу каналу, тому що не займався ним близько 2 років. Відповідно, є теми для того, щоб відзняти відео. Тому розраховую на вашу підтримку, вашу допомогу, вашу вподобайку і, відповідно, коментар. А першим, що у нас сьогодні буде, це на ремонті ось такий повербанк. В такому кейсі. Кейс від Metabo. Що в нього цікавого? Є екран. Тут відображався рівень заряду. З іншої сторони у нас є виходи 220, два роз'єма і дві USB розетки по два виходи під звичайний Type-A. З іншої ж сторони у нас тут нічого немає. Так, що у нас тут всередині? Всередині у нас тут стандарт. Блок живлення Emerson перероблений. Також є індикатор напруги і струму заряду. Далі у нас тут є інвертор. Інвертор 12 вольт, заявлено 1600 Вт і вказано, що є чиста синусоїда. Що з ним трапилося? З ним трапилася ситуація, що на зарядці, коли під'єднуєш зарядку, все працює, все добре. Коли включаєш зарядку, він просто гаснеть. І серцем цього всього слугував ось такий чудовий 12-вольтовий акумулятор ємністю 100 Ах, літій залізофосфатний. Вказано, що напруга 12,8 вольт, навантаження 100 А і пікове навантаження 200 А. Одна секунда.
Він у нас трошки з огляду став колобком. Зараз я вам це покажу докладніше, тому що на камеру, можливо, не все буде видно, або ж не відразу зрозуміло. І давайте ось так, щоб було видно. І ось наскільки він у нас став колобком. З іншої сторони ситуація та ж сама. Ну, трошки роздуло його, скажімо так. Що цікавого по цьому акумулятору? Користувалися цим повербанком не так часто. І взагалі він у нас в підрозділі десь близько півроку. Ось, вказано, що даний акумулятор має Smart BMS. Я під'єднався до неї, під'єднався до акумулятора і бачимо слідуючу ситуацію. Напруга по комірках в нас на першій комірці 3,25 вольта, 3,24, перепрошую, на другій комірці 1,79 вольта, на третій комірці 3,23 вольта і на четвертій комірці в нас 3,24 вольта. Тобто, скоріш за все, даний акумулятор вийшов з ладу по одній із комірок. Як показує програма, це в нас друга комірка. Чому так сталося, повісти не можу, тому що в іншій програмі показує кількість заряду розряду, його життєва кількість близько 500 циклів. Тобто є підозра того, що даний акумулятор був встановлений або вживаним, або контролер проходив якісь додаткові тестування на заводі, тому що навряд чи в підрозділі могли так часто ним користуватися, хоча я би це помітив. Що в нас далі є по контролеру? Що ми можемо ще побачити? Комірки. Це щось незрозуміле. Так. Налаштування контролера. Комірки. На жаль, в цій програмі не видно кількість циклів. Зараз зайдемо. Це програмування контролера завантажується.
Може, зараз я знайду його кількість циклів. Так. Ні, на жаль, не вказано. Якщо хтось більш знайомий з цим контролером, підкажіть, де я можу в цій програмі подивитися кількість циклів по даному акумулятору. Ні, на жаль, нічого не бачу. Отже, друзі, в планах відремонтувати цей павербанк. Скоріш за все, ми замінимо даний акумулятор або зберемо власноруч з використанням цього ж контролера, або спробуємо відновити цей акумулятор. Друзі, тому кому сподобалося відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. Якщо це відео набере 1000 переглядів, я, звісно, що зі своєї сторони обіцяю вам його розібрати, подивитися, в якому стані комірки, чи комірки нові, чи комірки були вживані, і що взагалі знаходиться всередині цього акумулятора. Також, друзі, якщо хтось мав у використанні такий акумулятор, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, як довго він у вас пропрацював і як взагалі він себе поводить у вас. Наразі, друзі, всім дякую. Всім па-па.